Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Дивилася Бутусова, і він назвав кризові ділянки на чотирьох фронтах. Це Покровськ, це Велика Новосілка, ось, і Курахове і Лиман. Я поки що зроблю тільки Покровськ, Мирноград. А вам, якщо цікаво, якесь з цих чотирьох ділянок кризових, напишіть, ми зробимо розклад. Дивимося Покровськ і Мирноград. Чи захоплять, чи вдасться нашим втримати. Давайте краще так. Спочатку дивимося Покровськ, так? Дивимося Покровськ, чи захопить ворог, чи вдасться нашим втримати. Дивимося спочатку Покровськ, а потім Мирноград. Так, чи захоплять? Ну, скоріше, поки що найближчим часом ні, і нашим вдасться втримати. Скоріше за все. Зараз я ще трошечки докладу. Тут оточення може бути. Може бути оточення. Жертв багато тут у Покровську. Можуть все ж таки в кінці кінців захопити. В кінці кінців, бачите, королева мечів. Все ж таки, вночі якось, давайте так, як зашвидко, можливо, карти покажуть. Не так швидко. Не так швидко показують. Але, да, захоплять, на жаль. На жаль, тут вирогідність дуже велика, що захоплять. Але не так, знаєте, що один-два дня. Трошечки довше. Хоча ось тут медійно вже може щось просочуватися. Якось так. Тобто тут дійсно оточення. Так, це те, що мені вийшло по картах. Тепер дивимося Мирноград. Мирноград. Чи захопить ворог, чи вдасться нашим втримати, чи захопить ворог Мирноград, чи вдасться нашим все ж таки вистояти, тобто втримати місто. Можуть захопити теж. Нашим прийдеться рятуватися. Бачите, вихід. Карти показують теж так. Щоб вберегти. Тут не така страшна ситуація, як у Покровську. Покровську там страшніше. Тут або буде шанс, тобто їм нададуть шанс, скоріше за все, вийти нашим. Угу.
Кращі карти, тут кращі карти. Тобто виходить так, що Мирноград менше втрат, можливо, знаєте, як легший вихід буде, дадуть вихід, буде, знаєте, вчасно дадуть наказ на вихід. Ось так ще може бути. І оця карта теж не будуть довго чекати, а дадуть, легше буде Мирноград. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на ЗСУ, на 58-му бригаду Донецького напрямку. Під цим відео будуть реквізити. Там небагато залишилося. Доб'ємо той збір. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!